Наукової роботи програма пошуку найкоротшого шляху скорочено маршрутизатор.
Визуальный контакт. Потеряв визуальный контакт.
Об'єкт дослідження – це картографічний сервіс мапи Google.
Руки А?
Чому я обрав мапи Google? Тому що цей сервіс є наймасштабнішим та найпопулярнішим серед таких сервісів, як Bing, Яндекс.Карти та інші.
Кулака. Закрывается только вот так. Долоня вот так вот зрителю.
Вони всім відомі.
Ничего, ты что снимаю.
Отже, мета – це створити програму, яка буде знаходити найкоротший шлях у графі, побудованому на мапах Google. Далі, актуальність моєї роботи. Спочатку почнемо із, виходячи з мети. Я хотів побудувати граф на картографічному сервісі мапа Google. Але я зіткнувся з таким, з такою проблемою, що, як ви бачите, графа не можна побудувати з допомогою стандартних інструментів маршрутизації Google. Я тільки можу дати початкову точку А, деякі проміжні точки, але тільки на е, одному шляху, тобто на одній дузі графа, і е, попасти в кінцеву точку С. Але при цьому Google це все задає автоматично. А нам потрібно, щоб користувач визначав сам проміжні точки, визначав сам між точками відстані, тобто дуги графа. І що робить моя програма? З допомогою моєї програми я можу чітко визначити маршрут. Тобто можу, можу побудувати маршрут через певні дороги з центру міста тут або тут, задаючи це самому. І визначити оптимальний маршрут. З першої точки в п'ятдесят п'яту точку, це ліцей при Ж Д Т У, а це центр міста. Отже, ми визначили, що найкоротший маршрут, він помічений синім кольором. Перейдемо далі. Перейдемо саме до моєї веб-програми. Моя веб-програма знаходиться на сайті marshrutizator точка yaroslav точка ca. Якщо ми зайдемо туди, нам запропонує програма війти під своїм логіном та паролем. Це нам треба для того, щоб узнати ай ді користувача для подальшої роботи з цим ай ді. Користувач зайшов під своїм логіном, паролем, зареєструвався. І ми бачимо нашу програму. Зверху ми бачимо панель керування графом і саму область роботи. Тобто користувач працює в основному саме на карті.
Користувач працював із допомогою функцій івентів, які ми отримуємо із Google Maps A P I, це інструменти, які надаються розробникам. Користувач зміг побудувати граф. Тобто він клікав, по кліку додавалися вершини. Вершини — це маркери, вони інтерпретуються в вершини в графі. По, двойну, по подвійному кліку початкової вершини і по кліку кінцевої додавалась відстань між вершинами, вона інтерпретується в дуги графа. Далі, якщо з початкової точки один в кінцеву точку п'ятдесят п'ять відстань вважається досяжною, ми можемо нажати зверху в панелі, ви панель бачили, зверху панелі кнопку Compute, це по-англійськи перерахувати. Тобто визначити оптимальний шлях. Перейдемо спочатку до структури моєї веб-програми. Отже, вона сама е, знаходиться на сторінці page graph P H P. Ядро програми — це functions P H P, чого е, розширення P H P — це для захисту, щоб інші користувачі не могли відкрити мій код у Firebug, наприклад. Ну, у functions P H P знаходиться ядро програми, це алгоритм Dijkstra, за допомогою якого ми знаходимо мінімальний шлях в графі. Graph точка J S збирає дані, які задає користувач, і переконвертує їх у масив графу і посилає на functions P H P. Це все ми вираховуємо і посилаємо назад на page graph P H P і знаходимо мінімальний шлях, виводимо його. Це U M L-діаграма мого алгоритму. За допомогою алгоритму Dijkstra я реалізував пошук мінімального шляху в графі. Тобто ми бачимо, що спочатку ми реалізовуємо е, сукупність вершин, які будуть входити в мінімальний маршрут. Ми знаємо, що перша вершина, з якої починаємо шлях, буде відразу входити у цей маршрут. Ми її записуємо, робимо сукупність тимчасових позначок, записуємо туди тимчасові всі вершини, вони поки є тимчасовими позначками. Заходимо в цикл. Е мінімальне — це мінімальний маршрут, ми його приравнюємо до нулю, бо поки що він нульовий. В циклі ми проходимо і деякі тимчасові точки, що є мінімальними, заносимо у сукупність нашого графу. І це є вершинами мінімального шляху. Якщо цикл дійшов до кінцевої точки, яка також автоматично є і входить у мінімальний шлях, то наш цикл виходить і передає дві даних у файл page graph точка P H P до нашого користувача, щоб він їх міг побачити. Це сума всього мінімального шляху в кілометрах або метрах, він сам задає. І вершини графу, через які буде проходити цей маршрут. Оптимальний маршрут. Отже, Оптимальний маршрут було побудовано. Ми бачимо, що у нашому графі він зображається синім кольором і виділився. Бачимо Points of Critical Way. Це е, значить, що маршрут пройшов через дані вершини графу. Ми їх позначаємо індексами, цифрами. І Critical Path Length is. І бачимо, що п'ять цілих триста сімдесят одна сота кілометра. Я це все перевірив за допомогою Google, але ще раз зауважимо, що Google не можна визначати інші відстані. Я перевірив його, Google визначило лише п'ять цілих п'ять десятих. Тобто моя програма навіть краще Google визначила мінімальний шлях з початкової точки А в кінцеву точку Б. І перевірив, звірився з результатами. Тобто ми знаємо, що маршрутки в Житомирі їздять саме таким оптимальним шляхом. Вони не об'їжджають через певні місти або дороги. Саме цей шлях вони використовують для своїх проїздів. Далі, наш граф можна також зберігати в базу даних MySQL. Це вже певні субелементи нашої програми. Тобто користувач побудував граф, зберіг його, вийшов, зайшов і йому граф знову відображається. Значить, висновок. Було розроблено програму, можна назвати навіть революційною програмою, тому що ніякі
Ще немає секції.
картографічні сервіси, такі як Яндекс, Google, Bing, не реалізували постановку графа на їхніх картографічних системах. Тобто користувач не має можливості побудувати власні маршрути і серед них знайти мінімальний. Дякую за увагу.
На карті.
Запитання.
Тебе карта, ти ставиш точки, ти можеш
Я так зрозумів, е, Капеланів Богдан, Україна університет. Я так зрозумів, інтерфейс вашої програми весь на англійській мові.
Так, на англійській мові.
Але я так розумію, ви розробляли цю програму для жителів нашої країни, нашого міста. Так, але чому на англійській?
Чому на англійській? Тому що майбутнє цієї програми може бути пов'язаним із е, також співдружністю компанії Google, а більшість із них володіють саме англійською мовою, і також в Україні. Кожен другий, третій, ну, може вільно прочитати позначки і зрозуміти, що це порахувати, що це points of critical way, критичний шлях, тобто мінімальний шлях. Ну, думаю, це все зрозуміло, і саме англійська мова є також оптимальним рішенням.
Але ви хотіли зробити програму кращу, зручнішу і простішу, ніж Google, так?
Ні, ви трохи мене не так зрозуміли. Я хотів зробити, щоб користувач не міг, ну, не залежав від Google.
Чому? Ось ще цих четверо і потім ще одну секцію, і ще одну секцію.
Google йому відразу дає, от тобі маршрут, ти по ньому йди, це мінімальний.
Ще дві десять.
А якщо користувач хоче через поле, і що?
Тобто моя програма будує маршрути незалежні від їхніх. У них може зовсім не бути такого маршруту. І я можу прокладувати альтернативні проміжні точки. А Google відразу. Перша точка, друга точка, от маршрут. А якщо я не хочу, щоб він йшов по цій дорозі, якщо хочу, щоб він іншою дорогою пішов. А якщо хочу, щоб він, ну, через якусь певну ділянку, наприклад, піщану дорогу, якої зовсім немає на картографічному сервісі Google пішов. І при цьому, якщо Google мені прокладе мінімальний шлях, я втрачу там, наприклад, тих самих десять кілометрів. Дивіться, користувач сам визначає маршрут. Він клікає. Я знаю, що я пройду з певної ділянки. Він сам. Так, він сам каже маршрут, а потім по ньому він визначає мінімальний проходить. А на Google не можна самому казати маршрут. Ви зрозуміли. Ще питання?
У мене є два запитання. На громадський маршрут і просто він картографічний є такий от диск картографія.
Там реалізація, ще раз наголошую.
Я зрозумів вас.
Перша точка кінцева.
Я зрозумів. Но в цю точку я можу с- не обов'язково ж мені цю точку ставити, наприклад, я, значить, з вулиці там Дерибасовської, значить, я ставлю точку на вулиці там Пушкінської, значить, а до Дерибасовської я собі знаю, що я проїду отак, от, як мені пропонують. А з Пушкінської, значить, отак.
Розумієте, дивіться, є компанія, яка займається перевезенням. Вона знає чіткі свої маршрути. Але серед цих чітких своїх же маршрутів вона хоче визначити найоптимальніший. От ви в Google, ви зможете в Google сказати, от я хочу, от в мене є чіткі маршрути, ви саме серед всіх визначите. Google візьме всі маршрути всієї України і серед них проложить, ну, прокладе оцей оптимальний шлях. А якщо ж візьмемо туриста, турист, він хоче піти
Та й другий гід,
який другий гість, а немає прокладеного маршрута через гору Говерлу.
Секунду, зараз дивіться, я от такий же самий елементарний пристрій, в якому є три навігатора у мене тут. Три навігатора.
Ну,
Значить, і елементарно просто задаю і маршрут, і все що завгодно. І якщо в мене є G P S.
я ж ще раз вам наголошую. Перша точка кінцева. Ви можете, ну, змінити, ви, так, ви можете з цього маршруту, який вам запропонували, перекинути на іншу ділянку дороги.
Хорошо тримається.
Але ви не можете побудувати граф на карті, не можете. Ну, візьміть любу програму, Яндекс, початкова кінцева.
Вже зарепетировал?
Ті самі гісмейстери, гіс, гіс програми оці всі з дисками там Житомирської області, Росії.
З точки кінцевої до точки кінцевої, да, згоден, а з точки по частям не згоден.
Так.
Я можу цей шлях
Я скоро придется пойти, чтобы в кадр поймать.
І ви будете через всю Україну розбивати, знаходити мінімальні, додавати.
Найкоротший шлях — це пряма.
Вот
Ну да, це вже не очевидно. Ну да, через граф интересно будет.
Я при всех ситуациях. Вот там вот сидит вот из родственников жюри, и они его подвалят. Чтобы просто ему дать преимущество.
Скажіть, будь ласка, враховується ваша програма односторонній рух?
Не, мне кажется, это все хорошо, что
Он просто себя не очень правильно ведет, в чем проблема.
Односторонній, тобто є початкова точка, немає кінцевої.
И вот с этого все началось.
Агресія, трохи, да? Це все.
Ну почему? Нам не давали рекомендации, как себя вести, все жесты.
Вот это вот вам говорили, что так можно делать?
Нет, так нельзя.
Но это ограничивает учителя.
Нет, это не ограничивает, это закрывает. С точки зрения психологии это все.
Нам надо ладони показывать, демонстрировать
Дивіться, ще раз
Он сделал
движение.
вам розкажу про побудову графа.
основной жест, встал вот так вот, и это пошла агрессия, причем прямая.
Но он же волнуется.
Є визначені саме автомобільна
Это уже не
Він хоче
ділянка,
это уже нападение.
доказати.
Это уже прямое нападение.
отже, воно саме цю ділянку.
Они сидят профессора, ты думаешь, любит профессор, когда на него нападают?
Ви знаєте крайні вершини, ну, точки проходження
Думаю, нет.
Ну вот, вот тебе реакция. Ихняя реакция на него.
Але для чого це? Мене найважливіша постановка питання. Постановка питання побудові графа, а не знаходження серед автомобільних забудованих шляхів.
Більше сказати, дякую, я зрозумів вашу думку, проте я вважаю так-то, так-то, а не делать вот так вот, я ж вам кажу.
Та будь-яку, будь-яку, та будь-яку фірму візьміть.
И Ты снимаешь, да? Возьми пока что. Ну и тут удалить.
Їм потрібен граф прокладення власних шляхів і серед них визначення мінімальні. А туриста будь-яку
Сам бесполезно
І що йому робити?
Все равно
Навігатор,
На
він
семь.
вибирає від визначеного
На жюри да. Что не показания жюри, а срываться будут на мне всегда. Если показывать жюри, а срываться на на мне. Что? сто пятьдесят человек. А я просто точки.
Щас. Руки. Ну чого всі забувають? Ви теж.
Я последний.
<laughs>
Нет, вообще.
Руки.
Я ж не в тому випадку не хочу.
Я...
Ну да.
Чому ви тільки чіпляєтесь за машини і за...
Ні, ми не бачимо.
Давайте візьмемо
Что я пропустил?
Конечно.
Значить, вашу програму
Дивіться, я ще раз вам розкажу суть моєї програми. Він знає, знає його маршрут
Смотри внимательно на жесты и с собой ассоциируй, когда ты их используешь, и все будет понятно.
Какие жесты лучше использовать?
Знакомое слово.
Во-первых, он на них не смотрит.
Зрительный контакт очень плохо отсутствует, я знаю.
Потому что это я виноват. Я виноват. Вот это вот услышьте меня, да? Я тут. Хотя он вроде как бы в центре ходит. Это слишком активное привлечение внимания для наукової, наукового захисту.
Ну, що перед собою ставити?
Відкрита дискусія, то
Какие самые оптимальные жесты?
В якому випадку? Що ти коли, на якому етапі? На, на етапі захисту просто стоїш собі спокійно, як тобі зручно, там не так, не так, а просто зручно.
С самого начала как начать?
Це не означає, що встав собі, ручки по швам сложил.
Но не очень богато на жесты.
М? Они не видят вас. Они не увидят, если сложите руки, нежелательно, но не увидят. Не тыкайте пальцами, возьмите.
Опираться на стол
Вже время кінчається. двадцять три минути дається, що за все засняти.
двенадцать минут.
Опираться на стол — это дополнительная опора, да?
Ну не просто просто пальцы положить.
Оп, спасибо, он. Пальцами.